Американські F тридцять п'ять над Харковом чи канадські рейнджери біля Покровську? А може, французька піхота боронитиме Оріхів, а турецькі фрегати стануть навколо Одеси? Фантастика чи реальність, яка може бути прописана в безпекових гарантіях для України? Це батл фактів тижня. І сьогодні у нас на ринзі дві моделі гарантій безпеки для України – НАТО і його п'ята стаття, яка прямо каже, напад на одного з учасників вважається нападом на весь альянс. І нова європейська структура безпеки, яка лише формується. Я зібрав все, що відомо, і готовий вам розповісти, які гарантії міцніші. Чи чекати нам гості іноземних солдат, чим саме вони будуть займатися і чи не стане це новим Будапештським меморандумом. Поїхали! Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це реально допомагає робити наші батли краще, а ще можете пропонувати свої власні теми. А тепер погнали. Спочатку одне, але дуже важливе зауваження. Розглядаючи питання гарантій безпеки для України, неможливо не згадати і про Р Ф. Представники Московії останнім часом дуже багато говорять, що вони мають бути долучені до таких гарантій, навіть посилаються на перемовини в Стамбулі в дві тисячі двадцять другому році. Якщо коротко, російські гарантії – це пропозиції роззброїти Україну і отримати право вето на будь-яку допомогу у разі нової агресії. Якщо проводити історичні аналогії, які так люблять інколи проводити в країні бензоколонці, то це як запросити на Ялтинську конференцію в лютому сорок п'ятого року ще живого Гітлера і дати йому право голосу в влаштуванні майбутнього Європи. До речі, цими вихідними до гарантів безпеки неочікувано вписався і Китай. Але це не офіційна позиція, лише публікація з посиланнями на анонімних європейських чиновників, тобто через треті руки. Але є два цікавих моменти. По-перше, нібито Пекін готовий відправити миротворців в рамках мандата ООН. А по-друге, це може бути першим натяком бункерному діду з Піднебесної, що Пекін вже більш ретельно розглядає перспективу закінчення кремлівської антиукраїнської війни. Так що будемо ще і в той бік уважно дивитися. Але повертаємося у сучасність. Зрозуміло, що членство в НАТО Україні поки що не світить. Занадто великий тригер для Кремля, і навряд чи Путін буде готовий припинити своє С В О, знаючи, що ми скоро станемо членом Альянсу. Тому зараз була сформована коаліція охочих, група з тридцяти країн, готових надати Україні довгострокові безпекові гарантії. Таке собі НАТО, але на мінімалках. Ця коаліція, яку неформально очолюють прем'єр-міністр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон, має на меті створити багатонаціональні механізми захисту України і моніторингу майбутньої мирної угоди. Інакше кажучи, світові лідери хочуть убезпечити Україну від нової агресії Росії, навіть якщо членство України в НАТО поки що відкладається. Як підкреслив президент Франції, майбутні гарантії не означатимуть негайного вступу до НАТО, але спиратимуться на міцну українську армію, підсилену зобов'язаннями союзників.
Скажу навіть більше, Ем Зе Ес Німеччини вважає, що це взагалі має бути як НАТО, але без НАТО. Ось така іронія. Ось така філософія навіть. І фактично йдеться про нову архітектуру європейської безпеки, де Україна посідає центральне місце. Особливо показовою є зміна в цьому позиції С Ш А. Раніше Вашингтон обережно ставився до формальних пактів безпеки поза НАТО, то тепер С Ш А вже активно підтримують цю ініціативу. вісімнадцятого серпня американська сторона вперше прямо заявила про готовність долучитися до гарантій, хоча і без участі наземних військ. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що Україну захищатимуть передусім європейці, а С Ш А допоможуть з повітря та технологіями. Зараз буде цитата. «Ми допоможемо їм з різними речами, особливо з повітря», сказав Трамп, тому що ні в кого більше немає того, що маємо ми. Отже, Сполучені Штати фактично схвалили формат багатосторонніх гарантій і доручили своїй Раді безпеки координувати зусилля з європейськими партнерами. Це кардинальний поворот у порівнянні з попередніми обережними заявами. Тепер Вашингтон подає сигнал, що готовий бути частиною першої лінії оборони України, навіть якщо американських чобіт на землі не буде. Важливо, що Британія та Франція координують зусилля союзників. Лондон і Париж спільно проводять зустрічі лідерів, обмінюються розвідданими та планують вже практичні кроки. дев'ятнадцятого серпня прем'єр-міністр Британії провів нараду за участі понад тридцяти світових лідерів, наголосивши на, знов цитую, справжній єдності та спільній меті забезпечити для України справедливий і тривалий мир. Тепер дуже важливий момент. Безпекові гарантії не обов'язково означають розміщення іноземних військ на українській території. Чимало держав вже відкрито заявили, що не планують відправляти своїх миротворців, однак підтримуватимуть Україну всіма іншими способами, тобто зброєю, фінансами, технологіями, розвідками та навчаннями наших військових. Сполучені Штати одразу дали зрозуміти, Вашингтон буде забезпечувати поставки озброєння, обмін розвідданими, фінансувати оборону та навіть, можливо, якесь буде повітряне прикриття. Трамп наголосив, що С Ш А готові допомагати і логістично, адже американська авіація, транспортна авіація і технології не мають рівних у світі. Таким чином, С Ш А беруть на себе роль такого координатора і постачальника ресурсів. Німецький уряд готовий і надалі забезпечувати Україну сучасною зброєю і протиповітряною обороною, фінансувати оборонні проекти, навчати українських військових на своїх власних полігонах. Німеччина вже передала З С У танки «Леопард», системи П П О «Айріс-Т» та інше озброєння. Такі поставки також будуть тривати у межах цих гарантій. Японія і Токіо, я скажу, що попри свою конституційну політику невтручання, приєднався до коаліції гарантів і шукає способи, як, власне кажучи, вони будуть допомагати Україні.
Прем'єр-міністр цієї країни заявив, що Японія уважно стежитиме за обговореннями і обмірковує, що саме вона може і повинна зробити. Тобто Японія готова виконати свій безпековий вклад, найімовірніше за рахунок фінансової допомоги, поставок обладнання нелетального призначення, тобто дронів, транспортерів, засобів зв'язку та посилення санкціонного тиску на агресора. Італія. Рим однозначно підтримує ідею довгострокових гарантій, хоча італійські військові до України також не вирушатимуть. Натомість Італія робить ставку на інші види підтримки. Уряд Мелоні продовжує постачати Україну зброю від систем П П О до бронетехніки, фінансово допомагає та тренує українських військових на своїй базі в Італії. Більше того, сама Мелоні стала авторкою амбіційної пропозиції запровадити для України механізм колективної оборони, подібний до статті п'ятої НАТО, але без формального вступу до Альянсу. В її баченні союзники мають протягом двадцяти чотирьох годин вирішити, а як діяти аж до введення військ у разі нового нападу Росії. Хоча наразі це лише план, сама його поява підкреслює, Італія готова діяти рішуче, щоб унеможливити повторення агресії. Тепер про Польщу. Попри близькість до театру війни, Польща вирішила також не розміщувати свої сили на території України після війни. Але це не означає відсторонення, а навпаки, роль Варшави у гарантіях буде дійсно критичною. Польські війська зосередяться на захисті власного кордону та тиловому забезпеченні союзників. За словами міністра оборони цієї країни, сотні і навіть тисячі польських солдатів можуть бути розгорнуті на території Польщі для підтримки союзницьких військ, розташованих у Польщі чи навіть в Україні. Польща вже зараз це є головний логістичний хаб для Зе Се У. Через її територію йдуть постачання зброї, тут лікуються поранені і тренуються українські бійці. У рамках нових гарантій Варшава продовжить цю місію, забезпечуватиме транзит озброєнь, охоронятиме кордон з Білоруссю та прикриватиме фланги НАТО від можливих провокацій. Ми з вами розуміємо, з якого боку саме ці провокації очікуються. Швеція. Прем'єр-міністр країни наголосив, що ситуація критична і Швеція готова відіграти свою роль у новій безпековій системі. Йдеться про можливий внесок шведських сил у вигляді повітряного та морського компонентів. Зокрема, Швеція може надати авіаційну розвідку, патрулювання повітряного простору та військово-морські ресурси для посилення оборони України. Також уряди Нідерландів та Іспанії також оголосили про підтримку українських гарантій. Амстердам та Мадрид готові допомагати зміцнювати українську армію. Йдеться про нові поставки зброї. Прикладом, Іспанія вже передала Україні зенітні комплекси та танки «Леопард», навчання військових і фінансування оборони. Обидві ці країни чітко дали знати, що хочуть бачити Україну в безпеці та інтегрованою у євроатлантичний простір, але участь власних військових обмежиться лише навчальними місіями та інструкторами і за межами України. Таким чином, Нідерланди та Іспанія підстрахують з тилу, посилюючи спроможності Зе Се У, але не будуть долучатися безпосередньо як миротворці.
Ви ж помітили, що цей перелік, він хоча і досить довгий, але все одно не повний. Правильно, тут лише ті країни, які не готові відправити своїх солдат в Україну. Хто як може долучитися до гарантій безпосередньо тут, я розповім трохи пізніше, як і розповім про те, чи допоможе така присутність зберегти мир. А поки давайте все ж таки згадаємо про НАТО, устав Альянсу і ту саму п'яту статтю, на основі якій пропонується побудувати нашу майбутню українську безпеку. Я хочу тут акцентувати, дуже помилково вважати п'яту статтю такою, що автоматично зобов'язує всіх членів НАТО у разі нападу на когось з учасників негайно піднімати у небо єврофайтери, завантажувати в ешелони леопарди і виводити в моря фрегати і авіаносці. Насправді ця стаття просто зобов'язує визначитися з тією підтримкою, яка має бути надана жертві агресії. І так, як і з тим, що пропонується зараз Україні, ця підтримка може бути і такою, яка не буде включати в себе безпосередня участь військових у бойових діях. Тому, знаєте, особливо я такої великої різниці в тому, що є зараз в Альянсі, і в тому, що пропонується Україні, поки що не бачу. Принаймні на словах, тому що якісь домовленості досі тривають і деталі обговорюються, все це дуже схоже в загальних рисах між собою. Тому в першому раунді я поставлю нічию по одному балу Альянсу і великій тридцятці охочих один один в першому раунді. А тепер давайте в цьому і доволі, до речі, короткому раунді поговоримо, а яка, власне, різниця між уставом НАТО і тими гарантіями безпеки, які ми можемо отримати. Звісно, з урахуванням того, що ті самі гарантії поки що лише формуються. В першу чергу це юридичні відмінності. Стаття п'ята Північно-Атлантичного договору – це законна, ратифікована союзниками зобов'язуюча норма. Вона каже прямо, напад на одного члена НАТО розглядається як напад на всіх, і кожен союзник надасть допомогу, включно зі збройними силами, за необхідності. Натомість післявоєнні гарантії безпеки для України не означатимуть членство в НАТО. Йдеться про політичні домовленості або двосторонні угоди, а не про колективну оборону, закріплену міжнародним договором. Іншими словами, це НАТО Лайт, схоже на альянс, але без його юридичної сили та автоматизму дії. Ми вже бачили, до чого призводять нечіткі домовленості, інакше чого б ми так часто апелювали до Будапештського меморандуму ще з часів окупації Криму. Йдемо далі. Політичні відмінності. НАТО – це як велика така стара сім'я зі спільними цінностями, де напад на одного викликає миттєву політичну єдність усіх. У випадку ж нових гарантій коло союзників і їхня рішучість вони будуть менш передбачувані.
Прем'єрка Італії прямо називає цей формат моделлю статті п'ять без реального членства, а президент Франції Еммануель Макрон наголошує, що такі гарантії мають включати створення для України найпотужнішої армії на роки вперед. Тобто замість покладатися на армії союзників, світ хоче допомогти нам самим стати настільки сильними, щоб стримати нову агресію від Московії. ЄС готовий зробити свій внесок, як зазначила Урсула фон дер Ляєн, мовляв, Україна має стати сталевим дикообразом, якого неможливо проковтнути. Однак політично такі обіцянки – це досить крихкий консенсус кількох держав. Наприклад, США дають зрозуміти, що основний тягар ляже на Європу і американські війська не будуть відправлені в Україну. У НАТО ж Сполучені Штати найміцніший союзник, готовий діяти майже всією своєю міцею. І не дивно, що навіть Кремль сприймає негарантовані позаблокові домовленості як менш автоматичні і обов'язкові, ніж членство України в Альянсі. Іншими словами, Москва може не так боятися цих гарантій, як вона реально боїться самого факту існування п'ятої статті НАТО. Практичні відмінності. Різниця між НАТО і тим, що нам обіцяють, разюча. У разі нападу на країну-члена НАТО негайно збирається Північно-Атлантична Рада і союзники діють спільно. Вже сама присутність іноземних військ НАТО на кордонах – найкращий запобіжник війни. Для України ж нині пропонують інший механізм. Союзники матимуть двадцять чотири години, щоб вирішити, а яку допомогу надати, якщо Росія знову нападе. Замість автоматичного вступу в бій йдеться про термінові консультації та координацію, швидку, але все ж таки реакцію, а не дії на випередження. План НАТО Лайт передбачає постачання зброї, економічну допомогу та санкції проти агресора. Це, безумовно, важливо. Нам обіцяють швидко дати танки, ракети, гроші. Деякі європейські країни навіть розглядають відправку обмеженого контингенту своїх військ до України у рамках мирної угоди. Але чи зрівняється така коаліція сильних і охочих із грізною міццю усього НАТО? Навіть якщо коаліція збере десять країн і надішле військових радників чи миротворців, це не те саме, що інтегровані сили Альянсу. Практично післявоєнні гарантії означатимуть, Україна і далі воюватиме за себе, хоч і з підтримкою, тоді як за сценарієм НАТО поруч з нами воювали би польські, американські чи британські солдати. А в Чорному морі, до речі, б на бойовому чергуванні стояли турецькі фрегати, а небо над ними охороняли американські винищувачі з румунських баз. З іншого боку, та сама п'ята стаття застосовувалася лише один раз в історії. Після терактів у Нью-Йорку та Вашингтоні одинадцятого вересня дві тисячі першого року всі союзники визнали напад на США нападом на весь альянс. На практиці це означало підтримку розвідкою та авіапатрулюванням над США, морські патрулі в Середземному морі і подальше залучення союзників у війні в Афганістані.
А чи спрацює п'ята стаття, якщо напад буде не з боку терористів з А К сорок сім, а з боку тримачів валізи? Ні, не про ту, яку ви всі подумали, а ядерної. Тобто, за великим рахунком, поки що про реальну силу цієї статті можна лише здогадуватися. Хоча, знов-таки, чіткі процедури реагування на напад, які вона запроваджує, це дуже важливо. Тобто для України післявоєнні гарантії безпеки необхідний компроміс, який зараз лише обговорюється на міжнародній арені. Вони кращі, ніж черговий меморандум без механізмів, але це все ще не та п'ята стаття. Юридично, політично і практично це зовсім інший рівень зобов'язань. Нам обіцяють підтримку, але не автоматичний захист. Але знов-таки, саме зараз новий безпековий формат в Європі лише будується, і яким він буде остаточно, поки що невідомо. Тому в цьому раунді північно-атлантичні гарантії безпеки перемагають гарантії від коаліції рішучих. два один загальний рахунок. На цих кадрах останні на даний час багатонаціональні навчання «Сі Бриз». Конкретно ці кадри були зняті на нині окупованій частині Херсонщини. Тоді українці навчалися діяти у складі багатонаціональних сил, тобто виконувати бойові і миротворчі місії саме у складі військ Альянсу. Бо ось ці браві хлопці – це морські піхотинці США. Країна ще тоді відігравала ключову роль в НАТО, та й зараз, попри деяке охолодження стосунків, все ще залишається головною військовою силою в Альянсі. Тому зараз давайте поговоримо про ті країни, які у рамках гарантій вже заявили про готовність відправити свої війська в Україну. Не зараз, звісно, не зараз, але після війни у складі міжнародної миротворчої операції. Ця місія має стати своєрідним стримуючим фактором. За даними західних ЗМІ, близько десяти країн висловили принципову згоду відправити свої контингенти в Україну в рамках майбутньої мирної угоди. Ось ті, хто вже публічно оголосив про таку готовність. В першу чергу Велика Британія. Лондон став одним з лідерів в цій ініціативі. Міністр оборони Джон Гілі прямо заявив, ми готові розмістити британські війська в Україні, але аби заспокоїти українців. За його словами, британські війська можуть бути задіяні для посилення протиповітряної та протикорабельної оборони України, а також для тренування українських військових. Начальник штабу оборони адмірал Тоні Радакін вже відвідав Вашингтон, щоб узгодити ці плани з американцями. Хоча конкретна чисельність контингенту не розголошується, йдеться радше про сили підтримки, а не про якісь бойові підрозділи. Франція, як співголова коаліції, Париж також налаштований рішуче. Президент Макрон підтвердив, що французькі війська можуть увійти до складу багатонаціональної місії в Україні. Французькі генерали вже беруть участь у плануванні. Відомо, що опрацьовується ідея розгорнути мультинаціональний штаб у Парижі та діючий командний центр у Києві. Макрон зазначив, що союзницькі сили були б присутні, але не на передовій, а в безпечних районах України.
Франція – ядерна держава з потужною армією, тож сам її прапор на українській землі після війни стане доволі сильним сигналом. Ймовірно, французи нададуть підрозділи для тренувань, розмінування та охорони ключових об'єктів, наприклад, атомних електростанцій чи складів із західною зброєю. Йдемо далі. Литовська республіка, одна з найвідданіших союзниць України, одразу зголосилася відправити своїх військових. Дякуємо, до речі, пану президенту Гітанасу Науседі, який оголосив, що ми готові внести стільки військових, скільки дозволить Сейм для миротворчої місії, а також надати військову техніку. Вільнюс сприймає російську загрозу максимально серйозно, тому не вагається. Литовські підрозділи, ймовірно, рота чи батальйон можуть спеціалізуватися на патрулюванні звільнених територій, інженерних роботах з розмінування і забезпеченні порядку. Литва невелика країна, але її внесок символічно надважливий. Литовці дадуть зрозуміти, що країни Балтії і Україна разом стоять проти імперських зазіхань Кремля. Естонія також висловила таку готовність приєднатися до контингенту. Новий прем'єр Кірстен Міхал підтвердив цього тижня, що Талін принципово готовий надати війська, хоча важливо ще продовжувати роботу над деталями місії. Естонські військові, ймовірно, долучаться невеликим підрозділом, скажімо, інженерною або медичною ротою. Вони можуть займатися моніторингом ситуації, охороною складів боєприпасів чи навчанням українських колег. Для Естонії, як і для Литви, участь у місії – це інвестиція у власну безпеку, адже стримування Росії означає спокій на власних кордонах. Брюссель також приєднався до групи країн, які заявили про готовність відрядити свій контингент в Україну, хоча Бельгія не часто фігурує у заголовках новин, пов'язаних з Україною, її внесок важливий. За інформацією агенції Bloomberg, Бельгія разом з Литвою та Естонією дала таку принципову згоду на відправку своїх власних військових до України. Тобто не ми подумаємо, а ми готові це зробити. Швидше за все, бельгійці можуть надати інженерні підрозділи для гуманітарного розмінування та військових інструкторів. Бельгійська армія, до речі, має досвід миротворчих операцій, наприклад, у Косово, тож вона ж зможе допомагати налагодити моніторинг дотримання миру і забезпечити порядок у звільнених районах. За лаштунками залишається ще кілька кандидатів. Повідомляється, що загалом приблизно десять країн Європи розглядають можливість направити свої сили в Україну в рамках мирної угоди. Серед них можуть бути Данія, Фінляндія, Чехія та інші партнери. Остаточний список залежатиме від умов припинення вогню. Деякі столиці ще зважують рішення. Наприклад, Латвія хоче побачити деталі домовленостей, перш ніж відправляти свій контингент, та Швеція очікує уточнення мандату місії, чи йдеться про класичне миротворство, чи про сили стримування.
До тих країн, які можуть відправити свої війська, також нещодавно доєдналася Канада, але знов-таки деталі такої місії ще треба узгоджувати. У будь-якому разі кістяк місії вже формується з найактивніших союзників і двері залишаються відчиненими для інших. Де будуть ці миротворці і чим займатимуться? Ну, відомо, що іноземні сили не розгортатимуться безпосередньо на лінії фронту. Їх планують розмістити у відносно безпечних регіонах подалі від активних бойових дій, наприклад, у Західній Україні або в районах, вже звільнених від окупації, але вже поза зоною ризику. А основні функції цих військ будуть допоміжними і оборонними. Тобто, хочу сразу сказати, ніхто не буде сидіти з іноземців в окопах і не буде цілитися в росіян. Перш за все, буде зроблений акцент на підготовку українських сил. Це продовження тренувальних програм, але вже на українській землі. По-друге, моніторинг виконання умов миру. Міжнародні військові стануть незалежними спостерігачами, що фіксуватимуть дотримання припинення вогню та пересування сил противника. По-третє, це охорона критичної інфраструктури, складів зі зброєю, важливих об'єктів на кшталт електростанцій, мостів, щоб запобігти диверсіям і, безумовно, розмінування територій. Інженерні підрозділи союзників допомагатимуть українцям очищувати нашу землю від мін та снарядів, яких за ці роки накопичилося просто безліч. А тепер найголовніше, а чи в силах ці міжнародні сили гарантувати мир в Україні? І тут я вас розчарую. Ніхто і ніколи не зможе гарантувати спокій, поки на наших північно-східних кордонах існує керована диктатором і його посіпаками імперія, яка марить категоріями сімнадцятого сторіччя і стверджує, що Україну придумав особисто Ленін під керівництвом печенігів в австрійському генеральному штабі. Єдине, що може стримати Путіна від повторного нападу, це розуміння, що він отримає у відповідь. І настільки боляче, що його імперія розвалиться, а він сам, скоріш за все, буде фізично усунутий від влади власними генералами, яким зовсім не посміхається помирати у попілі Третьої світової ядерної війни. А тепер давайте про НАТО. Зрештою, батл у нас чи ні? Так ось, ті країни, які я назвав у цьому раунді, всі вони і є НАТО. І тепер у нас вимальовується цікава картина. Без, власне кажучи, членства в Альянсі Україна матиме на своїй території нехай і невелику, нехай і не на нулі, але кількість військ НАТО. І якщо Путін захоче знов напасти, то в нашому тилу, в навчальних центрах, на аеродромах, в логістичних центрах, тобто там, де забезпечується наша військова міць, будуть саме натівці. І якщо російські ракети будуть націлені на такі цілі, то це вже виходить напад на Альянс з автоматичним введенням в дію тієї ж самої п'ятої статті НАТО.
Тобто саме тому московський фюрер голосом свого міністра пропаганди, вибачте, зовнішніх справ Лаврова, озвучує хотілки про неможливість присутності військ Альянсу на території України. Але, вибачте, обирати шлях для власної безпеки – це наше суверенне право, за яке в тому числі і йде зараз найкривавіша європейська війна сорок п'ятого року. Зрештою, пану Лаврову можна нагадати, що свого часу за раннього і, можливо, ще справжнього Путіна Р Ф також хотіла стати членом НАТО. Але це так, історичний стьоп. А якщо серйозно, ще ніколи раніше жодна країна, що не входить до НАТО, не отримувала такого рівня міжнародних гарантій. Тому, якщо політична воля на підтримку України буде збережена, то ті гарантії безпеки, які зараз формуються, і п'ята стаття уставу НАТО будуть мати рівну силу. А тому в цьому раунді по одному балу кожному учаснику знов нічия, а загальний рахунок лише через те, що Альянс – це вже працююча структура зі своїми сталими процедурами, все ж на користь НАТО. три два. Загальний рахунок. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити свої пальці вгору. Побачимось.